Я був на Лісній. Ну, е, вибачте, будь ласка, ринком це назвати тяжко, тому що, ну, це срань господня. А, срань, срань. А, в, в, і в, від маф, від маф, те, те, срань, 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 вибачте, будь ласка, а, що там відбувалося. Я впевнений в тому, що потрошки ми проходимо тому, що будуть торгові центри, як у всіх цивілізованих країнах. А, в, в, і в, від маф, від маф, те, те, в якому стані знаходиться зараз Київ, це не місто базар, не місто мафів. Нам потрібно мафи потрошки усунути. Ми бачите, багато приміщень в перших поверхах стоїть оренда, де люди можуть офіційно працювати, офіційно сплачувати податки, офіційно платити за оренду. Велика кількість мафів, вибачте, будь ласка, це дійсно мафія, тисячі мафів, які стоять, не платять ні в місто, е, е, працюють неофіційно і потрошки я розумію, що е, це там інвестиційний конкурс і конфлікт між е, власниками, це, це конфлікт між власниками. І, і е, КМДА не має до цього ніякого відношення.